Я їм радив їхати за кордон, але повернутися. Навчитися і повернутися. Так зробила Японія прикінці 19 століття, на початку 20 століття. Японія в тих часах, 18-19 століття, була зацофана держава. Зацофана під кожним оком. Але хтось там почав щось направляти. І вислали студентів по цілому світу. Кінець 19-го, початок, по першому, можна сказати, третина 20-го століття японські студенти були всюди. Але всі вони повернулись додому, і те, що вони навчились, вони примінили, і Японія стала потугою. Не треба боятися їхати за кордон. Треба боятися залишитися там. Бо то той, хто залишається, не буде щасливим. Пам'ятайте, що жити за кордоном, то значить бути громадянином другої класи. Дуже прикро. Можете мати купу грошей, але ви є другої класи людина. Отже, не їхати, щоб там лишатися, шукати там щастя, нібито щастя. Їхати, вчитися і привозити що добре додому. І тут примінювати це. Значить, щодо виїзду. А поза тим молоді люди мусять собі усвідомити своє покликання.